П'ять поранених українських воїнів на Сході за добу. Стріляють боевики без розбору і в будні, і в вихідні, вдень і вночі. А напередодні на одній з позицій ворожа міна розірвалася біля української бронемашини. Тим часом містами Донбасу, найближчими до передової, мандрують кілька сотень національних прапорів і армійських, просто з фронту, і цивільних. Мета акції, кажуть організатори, з'єднати Україну і допомогти бійцям наблизити перемогу.
Вона їх зв'язує з мрією про мир та єднання міцно один до одного у кожному наступному місці, додаючи новий.
Прапор Луганська, Донецька і кримських татар. Це здобути айдарівцями.
Загалом майже чотири сотні стягів із понад двох сотень міст вільної України подорожують тепер містами й дорогами палаючого Донбасу. Напередодні стяги розвісили на центральній площі прифронтової Красногорівки. На ранок було зрозуміло, як до миру і з'єднанням ставляться по іншу сторону від лінії фронту. На тижні в бік і без того добряче побитих за три роки війни житлових кварталів Мар'їнки з Красногорівкою ворожі міни зі снарядами прилітають мало не щодня. Ось ця асфальтна дорога між Мар'їнкою і Красногорівкою насправді єдина нормальна, але біда у тім, що проходить вона уздовж лінії фронту. З неї навіть добре видно околиці окупованого нині Донецька. Боевики це прекрасно знають і користуються цим, аби залякати цивільних. Буквально напередодні, просто на цьому самому місці серед білого дня ординці обстріляли цивільний автомобіль. Те, що минулося без загиблих, кажуть військові, справді диво, адже стріляли, ймовірно, ворожі снайпери, які використовують відверто страшну зброю.
Снайпери доволі часто працюють. Це серйозна проблема, тому що в них зброя крупнокаліберні снайперські гвинтівки, і вони, ну, доволі, ну, мабуть, навіть, навіть стіни пробивають. Тобто, ну, страшненько.
Обстріл на цивільній дорозі наші бійці називають словом «кошмарити». Те слово так само доречне до вживання і коли йдеться про щоденні тепер на цій ділянці фронту ворожі атаки на позиції українських військових.
Як такової саме піхотної атаки, як, як ідуть як класичної, її немає. Тобто йде, е, російською мовою кажуть, безпокійний огонь. Вони драконять, лізуть потрошечку, стріляють здалеку, прицільно, неприцільно.
Щоправда, зізнаються бійці, від тої хаотичної стрілянини клопоту буває не менше.
Миной попала. Часов пять утра где-то так. Рядом. Просто силой удара разорвал его.
А що, що за міна?
сто двадцатая где-то. Да.
Залізо воїни латають просто на передовій пораненого бойового товариша у найближчому до фронту шпиталі. Під час вчорашньої ранкової атаки бойовиків осколками міни поблизу Красногорівки посікло руку одному з наших бійців.
Для окупантів щоніч, щодень, зізнаються наші піхотинці, геть не перепона, аби постріляти досхочу. Людей у зграї чужинців бачили, кажуть, різних, із Кавказу під зеленими прапорами, і місцевого зброду вистачало. Втім, тактика насамперед ворожих артилерістів, кажуть наші хлопці, залишається незмінною.
Коригувальник працює. Працює коригувальник здалеку, наприклад, наприклад, з терикону. Він там знаходиться, коригує вогонь артилерії. Почерк праці артилерії всіх останніх, ну, майже не змінюється.
Так само незмінним залишається на передовій біля Красногорівки і рецепт заспокійливого для бойовиків. Спершу точні координати, а далі гуртом, влучно та жорстко з усього, що дозволено Мінськом, аж поки чужинці не замовкають. Та на випадок, якщо і цього буде замало, тут вже встановили урядову лінію просто із Кремлем. Щоправда, дотепер абонент з тої сторони не відповів жодного разу. Із Красногорівки Олександр Моторний, Андрій Романок та Юрій Клименко. Т С Н один плюс один.